Друзі, усім привіт! У нас з вами є трошки часу, поки в мене не вимкнули світло, або поки я тут не розтанула від спеки. На фоні мій сусід, це загадка світу Саша або Міша, я не знаю, як точно його звати. Хтось мені казав, що Саша, хтось казав, що Міша, але мій сусід слухає радіо. Це така особливість моєї квартири. Я не знаю, чи вам чутно, до речі, можливо, вам не чутно. Хоча мені б хотілося, щоб вам було чутно, бо це прикольно. Він такий вам сплетня, він повністю сліпий, це мені розказала сусідка. Але я не знаю, по тому, що я чую, до нього дуже часто приходять, ну, типу, кожного дня до нього хтось приходить, я так розумію, це люди, які допомагають, і це завжди, типу, різні люди, і he sounds fine. Типу, він, мені здається, живе дуже класно часто життя, він дуже часто слухає музику, і, ну, типу, під музику я маю на увазі, мені здається, він через якийсь грамофон, типу, слухає якісь старі касети чи пластинки, я не знаю, інколи слухає радіо гучно, я інколи прям теж слухаю з ним радіо. І цікаво, що в перші там дні, коли я сюди заїхала, в цю квартиру, мене це почало дратувати, я дуже перелякалася, я така думаю, блін, це просто буде жесть, я не знаю, як тут буду жити. А потім я звикла, і мені це почало подобатись, тому ось так. Інколи він мені і відео заважає знімати, але я сподіваюся, що на саме відео це ніяк не вплине. Я сьогодні з вами хотіла поговорити про дуже банальні речі, дуже прості і зрозумілі, але дуже хотілося з вами поділитися. Я а, багато думала про любов до життя, ну і про те, типу, взагалі, що як це жити життя, яке тобі подобається. Я минулого місяця пережила міні-екзистенційну кризу від того, що я думала, що коли я звільнюся з роботи і піду працювати на себе, ну все, все, моє життя просто, воно стане фантастичним, неймовірним. Це просто буде вау, що там, типу, вибух мозку. Але в цьому житті виявилися свої проблеми. Хто, хто б міг подумати, да? Ну, в принципі, це можна було передбачити. Я це передбачала, я знала, що там, да, будуть такі тривоги, типу, прибуток нестабільний, а я зі своїми грошовими неврозами і постійними тривогами за гроші, звісно, ризикнула піти на таке, але в цьому вся суть, знаєте, коли ти проходиш щось, що тобі було дуже страшно робити, багато, звісно, підіймається всередині того, чого ти не очікував, я маю на увазі тривог, переживань, якихось дуже дивних думок, типу, що вообще все, це кінець, катастрофа і так далі. І я пережила екзистенційну кризу в тому плані, що я думала, що от, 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 от зараз, от зараз мені стане, от, от зараз от щось клікне, от зараз я зроблю там оце, зроблю там оцей продукт, запущу там оце, зроблю те, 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 і все. І от мені стане легко на все-все життя. І мене просто відпустить. Але момент, він не настає, не настає, не настає, мені не стає, типу, повністю. Мені, типу, прикольно, мені легше, там, да, типу, вільний графік, там, блог, якісь там свої справи, типу, да, круто, круто. Але, типу, знаєте, я начебто вдохнула і не можу, не можу ніяк видохнути. І оце був такий момент саме кризовий, коли я вже прям не могла, мені вже прям було погано і важко, і я така думаю, все, я, типу, не люблю своє життя. І в цей момент мені стало дуже страшно, я дуже перелякалася цієї думки, що я не люблю своє життя.
І мені це не сподобалося, я така, типу, ні, я хочу, ну, я хочу бути щасливою, і я люблю. О, ні, друзі! Ладно, друзі, цього, якщо чесно, слідувало очікувати, ну, продовжимо з вами при свічках. Зараз від свічок буде дуже спекотно, тому доведеться зібрати волосся. Уф. Звичайно, що я забула, про що конкретно я говорила, але відпустимо це. Я хочу вам зачитати шматочок з мого особистого щоденника. Who would have thought? Хто таке очікував? Ніхто таке не очікував. Але насправді, ну тут, давайте так, готуйтеся до того, що це буде просто набір речень, майже не зв'язаний, ну ладно, вони зв'язані все ж таки між собою, але коли я пишу в щоденнику, я просто виписую всі свої думки. Це, до речі, це дуже класна техніка, коли якась тривога накриває, треба просто взяти папірець або блокнот, ручку і просто писати все, що ви думаєте. Особливо зараз, коли вимикають світло, якщо ви раптом відчуваєте, що ви там лишаєтеся зі своїми думками наодинці, візьміть блокнот і запишіть. Так от, в такий, один з таких от вечорів я тут виписала щось, і я якраз таки думала про, типу, там, сенс життя і все таке. Я там ще почала вивчати трошки, читати про дзен, і передивилася, знаєте, який фільм? Я передивилася фільм «Паперові міста». Це дуже, дуже, ну як не дуже, це дві тисячі п'ятнадцятого року підлітковий фільм по книжці Джона Гріна. Мені дуже в дитинстві подобались його книжки. І я передивилася, і там, звісно, така крінжова історія з цією дівчинкою, ну така підліткова, знаєте. І там мені подобається, що в кінці ця головна героїня, вона там, типу, для всіх, хто не дивився і не збирається дивитися, там головна героїня, вона така, типа, супер, така нітакуся, загадкова, там вся просто, ніхто не може її прочитати, вона постійно кудись там тікає, залишає всім підказки, вона така вся adventurous і, коротше, і дуже-дуже таємнича. От, і там, врешті-решт, коротше, вона в черговий раз кудись тікає, хлопець, який в неї закоханий, там з компанією друзів їде її шукати, і, коротше, він її знаходить, і вона йому каже, типа, типа, чувак, я взагалі не розумію. Ну, він такий, там ти така, що ти там, я тебе люблю, і все таке. А він каже, вона каже, да, вона каже йому, що я вообще, типу, себе сама не розумію, типу, відчепись від мене, я просто намагаюся, типу, якось жити своє життя. І, типу, вона там теж себе називає, типу, фальшивкою, вона каже, типу, я просто, типу, гралася в якусь там, типу, гру і вдавала себе, типу, когось, але я, типу, просто людина, я просто, типу, просто щось роблю і, і все. І вона, типу, щиро говорить, що вона, типу, така порожня, і мені це дуже подобається. І це, і потім я після цього ще почала читати книжку про дзен. І там теж, коротше, я почала читати ось цю книжку, я тут вам залишу скріншот, Writings from Zen. Це, типу, така збірка, наскільки я зрозуміла з опису, я можу помилятися, але це така збірка, знаєте, основних, типу, ну не те, що прямо основних, але якихось таких базових речей про, про дзен, там, типу, старовинні їх притчі, через які, читаючи які і намагаючись зрозуміти які, ти можеш зрозуміти дзен.
І вони всі дуже смішні. Я реально сміюсь, коли їх читаю, тому що там, типу, дуже багато саме висміювання людської природи, да, в пошуках чогось високого, в пошуках чогось там неймовірно важливого і неймовірно важкого, і такого, знаєте, прям, типу, от, от такого вот. Типу, а там все дуже просто. Ну, вони, типу, кажуть, що, типу, все дуже просто. І мені там дуже сподобався один, типу, віршик. І там, ну, ця книжка англійською, але я вам його авторський переклад на ходу щас вам. Там, типу, щось там пише, що, типу, ем, притча мені дуже сподобалася. Я її навіть постила в інстаграмі, де е, монах, прийшов новий монах в монастир, і він питає у вчителя, каже: вчителю, я, типу, новий от тут учень, будь ласка, навчи мене жити в монастирі. І в нього монах питає, ну, точніше, вчитель питає в монаха, каже, ти поїв свій рис? І той йому відповідає: да, вчителю, я з'їв свій рис. І він йому каже: ну, то йди помий тарілку. І все, і там, і типа, in this moment, в цей момент монах просвітився. І потім там до цього, до цієї притчі є ідея такий типу віршик, де там пишеться, що одного разу дурень шукав вогонь з запаленим факелом. Якби він знав, що таке вогонь, він би приготував свій рис набагато швидше. І там, а, блін, ще цей віршик починається зі фрази, що це настільки прозоро і настільки ясно, що це важко побачити. І в мене, мене почали просто от з цих всіх різних обставин, там я ще, ще одну там цікаву книжку прочитала. Ну, коротше, в мене з цих всіх штук почали витікати думки про те, що, а можливо, все дуже-дуже просто. Типу, все дуже-дуже просто. Життя загалом просте в тому плані, що інколи щось погане трапляється просто тому, що трапило щось погане, інколи трапляється щось хороше просто тому, що трапило щось хороше. А ще вищий рівень простоти – це коли ти взагалі не даєш оцінки подіям, типу, погане це чи хороше. Але, друзі, давайте, ну, все-таки ми поки що з вами залишаємося на приземленому рівні. Це, мені здається, найвищий типу дзен, але до цього треба прагнути. Я переконана, типу, максимально позбавлятися цієї дуальності світу, де в тебе є погані, хороші події, а по-хорошому має бути просто подія. Сталося і сталося. От, і я все це починала, щоб вам зачитати думку зі свого щоденника. Ну, трошки затягнулося, так буває. Коротше, я тут записала. Мені здається, що ми перестаємо любити життя саме тому, що ми дуже сильно його любимо. Саме через те, що ми боїмося його втратити, боїмося прожити його не так круто, як могли б, ми починаємо хвилюватися, розриватися між цілями і своїми задачами. Напевне, саме тому релігія приносить таке полегшення більшості людей. І мені, напевно, в свій час принесла. Коли за тебе обрали, заради чого потрібно жити, коли тобі запропонували єдино правильний спосіб життя, тоді начебто легше. Матеріальний успіх і певна естетика життя, мені здається, це теж свого роду релігія. Коли тобі пропонують, чого можна хотіти, і разом з тим показують, як добре себе почувають люди, які це досягли.
Якщо ти будеш хотіти умовну сумку Біркін та йти до неї, то ти е, не змарнуєш своє життя, яке ти так сильно не хочеш змарнувати. Власне, і все. Я просто задумалася, чи, чи читати далі, але, напевно, далі вже буде нецікаво. Е, і основний мій поінт якраз таки в моїх цих роздумах був в тому, що справді нам просто запропонували якісь, ну, я, блін, погано, що я кажу нам, мені. Це ж все про мене, да, в моєму житті, і якщо вам відгукується це, то е, я рада, поділіться у коментарях, бо, можливо, це просто якісь бредні мого розуму, але це справді так. Тобто запропонували якийсь певний образ життя, в якому тобі буде гарантовано добре. І ти, типа, думаєш, і це, це якби запропонований образ життя, він дуже залежить від багатьох факторів, да, там в країні, в якій ти народився, в тому оточенні, навіть в якому ти перебуваєш. Я також часто задумувалася про те, наскільки по-різному люди витрачають гроші, тобто це видно, да, в кого яка, типу, система потреб, система вірувань, що принесе їм хороше життя. І, звичайно, що я не вважаю, що це погано, тобто це окей, типу, якщо там ми знаходимо... Ну, ми повинні знаходити насолоду в матеріальних речах, бо ми матеріальні, ми, типу, фізичні, от я можу себе потрогати, і саме тому я є фізичне тіло, і все, що мене там оточує, фізичне тіло є, і, е, на щастя, це коштує грошей, тому що гроші – це щось просто як символ обміну. Я, до речі, в інстаграмі своєму робила нещодавно сторітел про гроші, розказувала там про свої думки про них, і я його зберігаю, зберігла у себе в телеграм-каналі. Тому, якщо вам цікаво, можете зайти почитати в телеграм-каналі. Все, що це я написала, це я напишу з тим, щоб вважати оцю якби систему чимось поганим, да? Типу, фу, нам всім нав'язали якісь типу мрії. Ні, я думаю, що вона має сенс. І, і як би ми тут з вами не брикалися, хто б не був проти цієї системи, вона працюватиме. Вона працюватиме в будь-якому випадку, тому немає сенсу їй брикатися. Але прикольно це усвідомлювати. Прикольно усвідомлювати, що коли ви кажете, мені треба ця робота, мені треба досягти там в цьому успіху, класно себе позапитувати, така, для чого треба, от що, що там, там, що там в корені, в що ти віриш от в глибині душі про цей проект, про цю твою ідею фікс. Як от я, наприклад, вірила, що працювати на себе дорівнює вирішення всіх моїх проблем. Ну да, там будуть якісь проблеми, там, типа, нестабільність, ля-ля-ля. Але, ну, чесно, ця нестабільність – це все відносна, типа, штука, і однозначно я зараз переживаю дуже цікавий досвід, я рада, я не про це. Просто все настільки прозоро і ясно, що це важко побачити. От в це я точно вірю. Я думаю, що щасливе і наповнене життя можливе тільки якщо ми максимально включені в нього зараз. Це не про те, щоб не хотіти більшого. Мені здається, що коли люди кажуть, типу, живи там в моменті, да, там отримай, відчувай вдячність за те, що в тебе зараз, це начебто виключає той факт, що можна хотіти більшого. Але це не так. Можна одночасно мріяти про сумку Біркін, можна одночасно мріяти про якесь там класне, багате життя, wealthy, да, там, типу, успішне, успішні якісь там проекти. І отримувати задоволення від твого сьогоднішнього сніданку повноцінно, да, і отримувати задоволення від своїх сьогоднішніх справ, отримувати задоволення від того, що в тебе є зараз.
І не треба бути якоюсь там поліанною, да, там якимось таким, знаєте, таким, начебто трошки з привітом, цією людиною, яка там літає в, у хмарах, да, там і постійно переживає вдячність, але мені здається, переживання вдячності – це якесь таке глибинне відчуття, яке дуже-дуже потрібно навчитися сприймати не як щось, типу, райдужне, а як щось дуже базове, типу, да, я зараз п'ю каву. Ммм, кава, така смачна. Тобто ти якби знаходишся в моменті, от це дуже класно, я вам колись розповідала про чайну, типу, культуру, про чай матча, чому мене це зацікавила вся ця тема, тому що там якби подається ідея, що приготування типу чая матча – це такий процес тренування бути в моменті, коли ти вмикаєш всі п'ять органів чуттів, ти якби відчуваєш на дотик, відчуваєш вагу чаші в руках, коли готуєш чай, ти відчуваєш на аромат, чуєш... можеш чути, як там ти збиваєш водичку, да, типу з чаєм, бачиш колір чаю, насолоджуєшся кольором, а потім насолоджуєшся смаком. Тобто все твоє тіло, всі п'ять органів чуттів, і от Іріска пішла якраз пити водичку, всі п'ять органів чуттів, вони якби залучені, і ти залучений. І ось це, типу, життя, переживання життя в, в тут і зараз, в цьому і є насолода. Мені здається, що якщо ми не навчимося робити це зараз, в якому б становищі там ви не знаходилися, якщо ви не навчитеся це робити, то ніщо, ні яка сума грошей, ніякий успіх не принесе е, перманентного, глибинного задоволення від життя, щастя і любові. Тобто це якийсь, так, якийсь такий м'яз, який треба терміново тренувати. А що стосується оцих гарантій, да, хочеться гарантій. От хочеться, щоб ваша обрана професія, щоб ваша обрана мета в житті, щоб вони точно були класними. Да, дуже страшно ще буває ставити цілі, тому що, або дуже страшно буває мріяти, тому що, типа, е, неясно, а принесе мені це задоволення чи ні? <gasps> Що робити? Що робити? А, а це точно хороша ідея? А, це то, а, а, а сумка Біркін — це точно хороша сумка, да? <laughs> Я думаю, точно. Ну, коротше, я до того веду, що коли дуже сильно хочеться гарантій, то нічого не вийде. І взагалі гарантій немає ніяких. Оце я точно переконана. Тобто я раніше теж я дуже хотіла, я думала так, от я мрію там то-то і то-то. Блін, а точно ця мрія хороша, а точно це, типу, класно. І я дуже часто, я прям реально перестала мріяти, тому що я настільки хотіла, щоб мої мрії підтверджувалися, да, щоб було точно от гарантовано. А чи точно цього хотіти це окей, а чи точно це там правильний шлях? Правильного шляху не існує. Є тільки той шлях, який зараз за якихось причин вам відгукується. От вас, я не знаю, ну, типу, вставляє там ідея Навчитися ліпити щось з глини. Ну, окей, можливо, у вас є природній дар а, майстра, кераміста, а може ні, може це просто якісь, типу, маніакальна фаза, і вам просто захотілося погратися, типу, в життя. Може, там ви з кимось познайомитеся, хто буде важливий там для іншого етапу вашого життя, я не знаю. Можна очікувати від життя гарантій і не можна очікувати гарантій від своїх мрій. Я думаю, гарантія якась є тільки в вашій постійності, да? Тобто, якщо ми щось робимо, просто от обира... просто обираєте щось і робите. І воно виходить завжди, це такий закон. Я заходила з цим майндсетом, коли звільнялася з роботи і думала там от піти працювати на себе, я прям така, так, ну, якщо всі люди, які, хто працює там на себе або мають свої бізнеси, якимось чином їх утримують. От, тобто вони щось роблять, і він якось працює. Я маю досвід і в маркетингу трошки. Я бачила, і в мене є знайомі підприємці, я знаю, як виглядає їх день. Їх день не виглядає як день інопланетянина, типу, вони роблять щось таке магічне, щось таке, типу, шаманять, щоб в них там, типу, бізнес працював. Вони просто прокидаються, мають план на день, виконують якісь задачі, вони ці задачі стратегічно там придумують, і дуже часто ці задачі, ну, немає такого, що вони щось знають, і вони такі, да, це точно спрацюють. Вони, скоріше за все, кажуть, блін, я хизи, чи це спрацює, але нам треба спробувати, нам треба спробувати це, це і це, і це. От я зроблю, побачимо, о, це не спрацювало, не буде, це спрацювало, працюємо. Це, типу, базова така штука. Я теж, коли в соцмережах почала щось робити, я зрозуміла, що, на жаль, єдина порада, яку може, я можу дати людям, це тестувати. І всім дуже хочеться якісь такі, типу, дайте мені, типу, сценарій, який сто відсотків залетить в Тіктоці, дайте мені проект, який точно спрацює там в Ютубі або в Інстаграмі, дайте мені схему. Єдина схема це, єдина схема – це послідовність і, і, і ну, як це, consistency, постійність, типу регулярність. Це схема, це ваша схема, просто робити. Тестувати, придумувати, дивитися, як щось працює, дивитися, чи це вам подобається. І це, типу, я кажу не тільки про соцмережі, взагалі про будь-що. Немає нічого, немає ніякого секрету. What? Немає секрету до щастя, немає секрету до ем, там, любові, там, до життя. Іріска, иди сюда. Давай тебя покажем в интернетах. Ох, и малютка. Ой, злюча. Злюка. Знаєте, для когось це може прозвучати цинічно, але мені справді здається, що в житті все просто, не так складно, як нам здається. Це по-перше. А по-друге, я взагалі не розумію, Яка вигода у цього світу комусь з нас нашкодити? От мені там, або комусь, хто дивиться це відео, або комусь, хто теж задумується про це. Типу, нікому в цьому світі не вигідно, щоб у нас не вийшло, або ми жили б це погане життя, або щоб ми страждали. Це вигідно тільки нам. Все просто. Щастя в дуже простих речах. І ви всі хочете дуже простих речей, і ми всі хочемо однакових речей, що найважливіше. Прийняття соціуму, хорошого кола спілкування, комфорту і вражень. Все. Друзі, будь ласка, мрійте широко, не чекайте гарантій від цього світу, встановлюйте свої цілі, просто встановіть хоч якусь, от якусь і просто йдіть до неї. Повірте мені, що кожна будь-яка абсолютно встановлена ціль, якщо у вас є цей механізм отримувати задоволення від життя, вона принесе вам задоволення. Якщо у вас цього механізму немає, то вона не принесе. Але там, щоб бачити свій шлях, потрібно мріяти, потрібно думати про те, чого ти хочеш в житті, а як би хотілося, в якій би там квартирі хотілося б жити, чи в домі, а як хотілося б вдягатися, з якою сумкою ходити. Це все дуже потрібні речі, і це дуже, типу, зрозумілі, зрозумілі матеріальні штуки, які окреслюють наш простір, окреслюють наш рівень життя, і це окей. На це можна орієнтуватися, це правильно, це класно, це кайфово. Тому точно не бійтеся мріяти про це. У мене також є для вас пропозиція інструменту мріяння і бачення свого шляху. Це мій практичний зошит для робіт із визначення свого життєвого шляху. Там просто зібрані чотири вправи на дослідження себе. Дослідження себе по рівню цінностей, дослідження себе по рівню своїх мрій. Одна з вправ – це аудіотехніка на бачення свого шляху. Вона мені особисто найбільше подобається. Дуже такий дієвий інструмент, щоб ви могли побачити себе у майбутньому, уявити себе на різних рівнях, не тільки там, да, типу, чого ти хочеш, а побачити своє оточення, розглянути там свої дії, навички, які знадобляться, і навіть подумати про свою місію. І ще одна вправа саме стосується вже постановки якихось конкретних цілей, да, якихось так конкретних задач, да, щоб перевести свої мріяння в дуже зрозумілі прямі дії. Тому, друзі, якщо ви хочете попрацювати з собою, своїм майбутнім за допомогою такого інструменту, будь ласка, переходьте на сайт, посилання я залишу в описі до цього відео. Там все детально описано, зошит зможете дуже швидко забрати в роботу. Любі, я, як завжди, дякую вам за перегляд цього відео. Незважаючи на всі перешкоди, воно все-таки готове. Є! Я дуже цьому рада і, як завжди, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані. Якщо вам цікава інформація, яку я розповідаю, можете підписатися на мене в інших соцмережах. Я там шерю її більше і трошки частіше, ніж на Ютубі. Тому, будь ласка, давайте бути на зв'язку. Дуже дякую вам і до зустрічі в нових відео. Па-па!